In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way through
Друзі, всіх вітаю. Е, Сьогодні у нас дванадцяте жовтня. Е, Приїхали сьогодні знову на рибалочку в ті ж самі місця, де я ось нещодавно був. І, в принципі, ну, непогано, непогано е, відловився по щуці. Річка Псел. Е, І буду пробувати сьогодні також впиратися в щуку. Е, Приїхали сьогодні утрьох е, з Льохою, і Віталя також під'їхав на... Ми вдвох з Льохою, Віталя ось на своїй машині під'їхав. Е, Хлопці вже на воді, вже повипливали, там он Віталя плаває на своєму човні здоровому, з ехолотом. Сьогодні будемо за ним плавати, щось він знає, щось покаже, якісь точечки, <laughs> сподіваюся. Е, Льоха також десь там поплив. Ну і зараз я буду також випливати, човен вже мій е, зібраний. І зараз буду випливати, будемо намагатися щось ловити. Е, сім тридцять ранку, і, в принципі, якраз ось в такий час минулого разу клювала щука. Ну, починала клювати, тобто клювання були ось е, найкраще з восьмої до дванадцятої. Вона клювала, після обіду, ну, було гірше, реально. Після обіду пару клювань я бачив, ну, якось активності майже не було. Так що ось перша половина дня зараз, ну, реально працює краще.
celestial symphony will sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment.
Our spirits ignite.
Так, ну що, друзі, вже на воді і зараз буду пробувати щось ловити. Сьогодні взяв я інший комплект, це, ну, можна сказати, такий більш лайтовий. Це кортами до десяти грамів, катушечка Daiwa Fuego дві тисячі п'ятсот, тут нуль шість у мене шнурок намотаний, Duel Hardcore. Ну і по приманочкам сьогодні <laughs> буду використовувати ті приманки, які минулого разу у мене досить класний результат показали. Це Perch'ik Jack три дюйми в отакому ось кольорі. Реально цей колір минулого разу в цих місцях ну, просто роздавав щуку. Не знаю, ось там хлопці кажуть, що це не машинне мастило, а таке воно типу щось ближче до карамельки. Ну, не знаю. Я б сказав, таке щось може середнє між карамеллю і машинним мастилом. Красна блістка. І такий ось колір. Це, до речі, зараз покажу. Ось у перчика цей колір у нас сто другий. Оцей реально він минулого разу ну, роздавав щуку нормально, в принципі, не ловив. Хоча піймав я тоді саме крупну щуку на інший колір. Сьогодні також буду його пробувати. Де він тут є? А, оцей ось. Е, тридцять перший колір у перчика. Він такий, якби, ну, я спочатку думав, він білий. А він не білий, він, ну, такий білий, типу з відтінком фіолета. Ну, дуже прикольний колір. Зараз покажу вам. Ось такий, не знаю, може камера не буде передавати оцей саме відтінок фіолету. Ну, на очі я бачу реально, він якби під одним кутом білий, а під іншим такий віддає фіолетовим відтінком. Ну і дуже прикольний колір. Ну, спочатку розпочну з цього, а потім поставлю цей. Ну, буду пробувати різні варіанти. Треба підбирати ключик до щуки. І ось, друзі, якраз оцей камишик, де я хотів зранку прокидати. Бачите, рязка. Ну, пливе по воді рязка, ну, багато це листя, всяке сміття, рязка, і просто тут ну, ніде кинути. А оцей камиш реально, він завжди працює у мене. Минулого разу тут я кілушку взяв щуку, шнурки у мене тут попадалися частенько, ну, реально робоче місце. Ну, зараз просто тут не прокинеш. Або чекати оце, поки воно пронесе оцю рязку, або плити далі і десь ловити в інших місцях. Ну, такі місця завжди працюють. Е, камишик, де і оце якраз оця берегова бровочка, щука там стоїть.
Ну, зараз буду десь тут хоч пробувати ловити. Так що погнали перші закиди. Сьогодні ось спеціально взяв оцей спінінг корта, щоб просто насолодитися клюваннями, виважуваннями. Ну, він такий якби лайтовий, більше під окуня. Ну, до кілушних щук на нього ловити, ну це просто задоволення. Він, ну, такий реально легенький, делікатний. І ти відчуваєш і клювання, і там, ну, кілушних щук <laughs> дуже класно ловити. Хоча, ну, брав я на нього, брав і півторашок, досить, ну, нормально він з ними справляється. До десяти грам спінінг, а реально, ну, півторашку влітку я брав, вона заводила в, кар... в траву, і з трави я видирав, в принципі, нуль шість шнурок, ну, витримав без проблем. Ну, і сьогодні ось по карчам буду пробувати ловити в карчах. Крупна щука стоїть в карчах. Хоча зараз на двійнику <laughs> ловлю, можуть бути зацепи. Ух, таке щось непонятне було. Таке як чи клювака, не знаю, ну щось, щось таке незрозуміле. Корч, друзі, ось, ось він корч <laughs> перший. Це, походу, була покльовка карча. Зняв з корча, в принципі, ну, без проблем. На отакі джигові рибалки всім рекомендую мати з собою завжди е, отакий відчеп. Ну, у мене це такий самодільний відчепик. Можна купити його, в принципі, там хто як уже робить. Е, ну, дуже багато, коли ловиш в корчах, реально дуже багато таких е, зацепів об корчі, і відчеп завжди виручає. Приманочка врятована. Ух, друзі, є риба. Є перша рибка, підсіла. Ну, без клювання якось підсіла. Бачите, я ж кажу, цей камишик завжди, завжди у мене працює. Хоч і рязки дуже багато тут, а ну завжди тут є клювання. Ну, така невеличка щучка. Ну, вона є. Ах, як приємно <laughs> на цю паличку. Таких навіть щук ловить. Ну така, ні, ну блін, грамів сімсот, я думаю, десь може і є. Така щучечка.
Та ні, ну блін, може і кілушечка, ніфіга собі. Нормальна щука. Нормальна щучечка, а? Приємно. Ну що, погуляла чи ще будемо гуляти? Давай, надо ж подсаку размочить же ж, а, щучка? Ух. Є, друзі, в доміку. В доміку отака ось щучка. Знову, бачите, знову цей камиш працює, як і минулого разу. Стоїть, стоїть тут щука, і вона клює. Така, ну, блін, ну кілушечка десь, я думаю, є. Та тихо, тихо, тихо. Щучка, стой. Стой, стой, не запутай мені двійник. Ай, блін, порвала силикон. Ще й розогнула двійник. Отака. Ні, ну приємно, приємна рибка. Реально десь кілушничок є. Блін, погнула двійник в підсаці. Не знаю, краще, напевно, замінити, то що може зламатися. Бачите, Джек, цей, що я й казав, ось в цьому кольорі, ну дуже класно, реально працював минулого разу і цього разу також приносить отаку мені рибку. Да, двійник розігнула мені. <laughs> Дивіться, що сталося з двійником. Ну, підсаці просто почала дергатись, напевно, краще замінити, щоб не зламався, то що, ну, може зламатися двійник і можна так втратити трофейчик, якщо щось підсяде там непогане. Так, щучка, стой, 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 зараз я тебе додому відпущу. Треба ж замірятись, зважитись, а потім додому вже. І фоточку ж треба зробити. Ну, бачите, майже рівно. Кіло двадцять грамів. Майже вгадав. Кілушечка. А що ти, п'ятдесят є? До речі, немає п'ятдесят, сорок, сорок дев'ять, сорок дев'ять сантиметрів. Ну, вона така важкенька, ну коротка. Так що це не залік, це додому. Відпускаю. Зараз фоточку і додому.
Так, ну що, щукерс, дякую тобі за кілушечку. Така важкенька, ну не залікова, п'ятдесят немає, бачите, сорок дев'ять сантиметрів. Так що додому відпускаю, хай росте. Давай. Ех, пішла. Ну що, друзі, ось він. Колір цей реально дуже класно працює. У перчика ось сто другий колір, всім рекомендую. Limited Collection. Він, ну, навіть так, ну, називається дуже, <laughs> якби, визивающе, да, такий Limited Collection. Ух, друзі, є ще одна. Підсі... Ну, без клювання, вони якось підсідають без клювання. Ну, цього разу невеличка. А камишик, бачите, як цей камишик працює. Хоч тут, ну, і рязка плаває, намагаюся як-то ловити. Е, є. Результат є. Друга щучка. Маленька цього разу, ну приємно. Ну немає, оцього удару немає. Вона, ну, підсіла просто без, без клювання. Ось така, бачите, друга. Друга щучка вже на сьогодні. Знову цей камиш працює. І знову цей е, джек три дюйми. От, е, ну, просто більше я не хочу ставити. Ну, на більше минулого разу я кидав там три і три дюйми об'ємні приманки, типу фетіка, клювань, ну, одну піймав і все, майже не було клювань. На оцього ось е, копія під ізіка, ну, якби типу, типу ізік, да, від перчика. Просто, бачите, ну, розриває, реально розриває е, щучка. Ну, перша була кілушечка, цього разу така невеличка, ну вона є. Що, ну, клювання, оце якби головне. Так що клас. Зараз фоточку і додому. Ну що, щурік, дякую тобі за клювання. Пливи підростати. Зови мамашу. Давай. Рости. Ух, друзі, є клювання на падінні, третє клювання. Ну, щось таке невеличке. Дуже невеличке. Дрібна щучка. Під травкою, під камишиком, бачите, де вона стоїть. Ну, ну це зовсім, зовсім маленька. Отака, не знаю скільки тут. Грамів сто, напевно. Ну і жадно, взяла жадно.
Знову, бачите, цей джек <laughs> і така маленька щучка. Давай, біжи. Ну, третя. Третє клювання вже. Третя щука. Сьогодні, бачите, результативність сто відсотків. Так, а ну, друзі, зараз я спробую трошки інший колір. Отакий ось фіолет або лох, як його ще в простонароді <laughs> називають. Спробуємо трошки інший. В принципі, той працює. Оцей колір минулого разу у мене клювання було на нього, ну, так я і не взяв. Не піймав, не розловив, можна сказати. Так що сьогодні зараз спробую його розловити. Ну, а потім ще білий спробую, повпираюся. Поки що дрібні приманочки. Бачите, ну, хоч якісь клювання є. Е, і може клюнути реально на дрібну приманку три дюйми, може клюнути гарна крупна щука, як було минулого разу. В принципі, на цю ж приманку в білому кольорі е, три дюйми, оцей джек, і бачили, майже двушка влетіла кіло дев'ятсот. Так що три дюйми завжди робочий розмір. І по дрібній, і по крупній щуки, і окуня можуть на нього влітати. Все підряд. Бачите, сонечко так вийшло, така класна погодка стала. Ну, щось риба затихла. Так, ну що, вже майже дванадцята година, і буду, напевно, плити вже назад до бесідочки. Там ми в дванадцять домовилися з хлопцями пообідати. Тільки що бачив Віталію, пропливав тут, а каже, дві щучки піймав. Таких там до кілушки, ну, в принципі, непогані щучки. І ще пару покльовок у нього було, тобто якийсь вихід зранку, походу, був. Льоху не знаю, там не бачив його, що він піймав, не в курсі. Бачите, друзі, пішов такий <laughs> невеличкий дощик, хоча сьогодні не передавали взагалі опадів. Ну, Пішов. Невеличкий, правда, такий, я думаю, зараз воно пронесе. Ну, оце, що десь зранку поклювало, до десятої якісь хоч клюваки були. Після десятої до дванадцятої, оце ну майже дванадцята година, взагалі жодного тичочка, жодного клювання не було. Так що то зранку якийсь походу вихід був. Ну, зараз пообідаємо і будемо сподіватися, що після обіду щось все-таки ще буде. Ось знайшов таке місце класне зі столиком. На обривчику такий вид відкривається. До речі, минулого року тут не було столика. Це в цьому році, походу, зробили таке класне місце з е, таким накриттям. Від дощу можна, ну, реально сісти нормально, відпочити. Там он хлопці десь пливуть, Віталя на моторчику он пливе, Льоха десь також допливає. Зараз сядемо тут, пообідаємо. Ось така місцинка. Вон якийсь компот чи що то, <laughs> не знаю. Якийсь компотик, щось уже заграло. Олійка, щоб рибку пожарить. Ну, радує, що таких місць з'являється, тобто люди е, вміють культурно відпочивати, не багато мусору, хламу, да, як зазвичай буває, а так культурненько зробив бесідочку собі, так прийшов, відпочив, чиста галявинка така, оце, ну, радує. Тобто культура відпочинку в Україні зростає, і це добре.
Just you and me, lost in the moment, our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations we'll find a way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night.
Так, ну що, друзі, після обіду вже виплили і буду пробувати зараз ловити. Зараз поставив я отаку ось приманочку. Це, ну, також перчика, ось фіштейл три і три дюйми. Це типу копія під Мадвага. Ну, ось не знаю, чомусь саме, ну, є у мене оригінальні мадваги.
І я ще не розловив. Ось, ну, в розмірі три і п'ять дюймів у мене оригінальні. Я не можу просто їх розловити, не знаю чому. Ну, не клює у мене щука на от такого, ну, типу приманки, якби такий типу твістер. Зараз спробую це перчики оці фіштейл. Може, ну, вийде розловити його. Треба пробувати. Ну, щось на е, віброхвости сьогодні, ну, якось слабенько клює. Може, на твістери буде краще діло. Так що буду пробувати. Коротше, не хочу, друзі, після обіду щось клювати, вже реально годину пробую. І отакий ось білий, і оцього мадвага, ну реально, фіштейла перчиковського пробую, не хоче клювати. Ну, щось саме з оціми е, копіями на мадвага у мене не складається якось реально. Напевно, зараз все-таки ставлю я оцього Джека і буду на нього впиратися, то що, ну, тільки він працює реально дуже добре в цих місцях. Ну, напевно, на офсет. Зараз його якось засажу і буду пробувати. Ух, друзі, клювання. В самих карчах отам, ну, не засіклась рибка. Нарешті після обіду клювання. Ну, на офсеті. Кидаю по карчам на офсеті, то що на двійнику просто нереально. А на офсеті, бачите, не хоче засікатись. Та ще й маленька приманочка. Ну, <laughs> клює сьогодні реально тільки на неї. Впирався в інші, ну не хоче. Ставлю оцей колір нуль тридцять перший. Да, якщо не, не помиляюся, зараз гляну. Ой, кажу, тридцять перший. Це тридцять перший колір, це оця біла приманочка. Джек, Джек білий. А е, оцей колір, це у нас сто другий. сто другий колір. Оцей Limited Collection. І бачите, ну реально він просто і минулого разу він в топі був, і сьогодні от тільки на оцей колір приманочки на <laughs> три дюйми. Ставлю більше приманки, пробую там, ну, твістера різноманітні, не хоче клювати.
Такий ось прикольний колір. Да, вже чотири години і щука не хоче, реально закрила повністю рот. Зранку хоч якісь клювання були, а зараз оце після обіду змінилася погода. Взагалі так стало ясно, сонячно, жодної хмаринки, і реально щука закрила рот. Вона просто не хоче клювати. Ну, клювання були після обіду два, е, дві штуки. Ну, блін, такі досить ніжні, ледь-ледь вона щось там пару раз сіпнула і все. Ну, немає, ну, не ковтає, не хоче вона їсти. Я думаю, це погода, що змінилася, і повністю вона вирубилась. Просто, ну, реально ні у кого. У трьох плаваємо взагалі, там по пару якісь холостих клювань невнятних і все. Просто не хоче вона клювати. Ігнорить, зараза. Ох, є, друзі, все-таки вскочила. Ось пожалівся, бачите, треба жалітися. Блін, а! І сход. На офсеті знову сход. Ну, бачите, як бере вона. Ну, клювання вже було, було. Тільки що пожалівся, що не клює, і відразу. Реально відразу клювака. Так що тема працює, коли ниєш. Ух! <laughs> Друзі, іще клювака. Увалив. Шнурочок невеличкий, не знаю, там, ну... А, це навіть окунь. Да, бачите, це окуньок. Влетів. Ну така подачка була, що, блін, я думав, щупак, а це такий ось окунець грам сто п'ятдесят. Бачите, три дюйми оцей і окунів також ловить. Джек. Джек-потрошитель. І знову цей колір, сто другий. Ну що, окунець, дякую тобі. Після обіду <laughs> перша рибка. Давай, пливи. Пів шостого часу сонечко вже сідає і будемо завершувати на сьогодні рибалку. Бачили, така ось сьогодні вийшла рибалочка. Клювало тільки зранку. Ну, якщо це можна назвати кльовом. Три щучки я піймав зранку. Хоча по кількості клювань після обіду, ну, клювак реально було більше. Десь три або чотири клювання було точно, ну, реалізація <laughs> нуль. Так, після обіду щучку я і не піймав.
Льоха також там куча покльовок, ну так і не розловився. Каже, депресія. Да, Льоха, у тебе депресія? <laughs> Каже, депресія. Рибу так і не піймав. Минулі рибалки теж прольотні, так що щось не йде, не йде. Ну, не хоче клювати. Як попадеш? Раз попадеш, блін, нормально на кльов, другий раз приїжджаєш, ну реально взагалі не хоче клювати вона. Як і сьогодні, в принципі. Змінилася погода і щось, ну, затихла вона. Так що така рибалочка. Все, друзі, всім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки і до побачення, до нових відосів.
Let's bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirit.